Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції затримали угруповання, що спеціалізувалося на озброєних розбійних нападах на підприємців. Організував діяльність групи двадцятивосьмирічний одесит, який у спільники взяв свого тридцятитрирічного знайомого. Маючи зв'язки у кримінальних колах, ділки отримували інформацію про майбутніх жертв. Надалі вивчали їх графік, обстежували прилеглу територію на наявність камер відеоспостереження, охорони, шляхи підходу та відходу. Тож після збору необхідної інформації і ретельної підготовки фігуранти підшукали авто та залишили його неподалік будинку підприємця. Також лишили одяг, балаклави, рукавиці, скотч, мотузки і зброю. Увечері двадцять третього липня ділки на таксі приїхали до своєї схованки, перевдягнулися у військову форму та пішли зі зброєю на справу. Як тільки но учасники групи вдерлися в будинок, їх затримали співробітники У С Р слідчі слідчого управління в Одеській області за силової підтримки спецпризначенців КОРД. Під час затримання фігуранти чинили опір правоохоронцям. У них вилучили перероблену мисливську гладкоствольну зброю, ніж, стяжки, скотч та балаклави. Наразі організатор та його спільник затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.